Беззаперечно, це вам згодиться. Інформація, якою діляться на курсах батьківства в Академії здоров'я людини, цінна для кожної вагітної. Ідеолог школи, акушер-гінеколог Аліна Заболотна сформувала теми коротко, цікаво і корисно. Нагадаємо, для майбутніх мам курс викладається щосереди безплатно і традиційно на 15 годину.
Мене звати Оля. Сьогодні прийшла перший раз на лекцію. Дуже жалкую, що не приходила сюди раніше, і прийду наступної середи, буду слухати про пологи. Мені лекція дуже сподобалась, я буду ходити кожної середи, доки не народжу.
І пам'ятайте, вагітність – це пам'ятний період, і вже за кілька місяців, тижнів чи, може, й днів ви народите свою другу половинку. Зробіть для неї ще більше. Отримайте знання в Академії здоров'я людини. Саме цієї середи, 7 вересня, лекція про пологи та підготовку до них.